To China Focus. ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Загадкова смерть кінозірки Юй Мен Луна сколихнула китайське суспільство. У мережі пишуть про тортури, вбивство, приховування інформації та зв'язки з впливовими сім'ями політиків. Попри цензуру, КНР, міжнародні медіа та експерти проливають світло на цю історію. Дональд Трамп не змінював своєї позиції щодо Тайваню. Про це заявив посол США в Китай Девід Перд'ю. за його словами. Білий дім дотримується своєї минулої політики, попри те, що деякі недавні його дії щодо Тайбе здаються менш дружніми. Китай обганяє США за кількістю кораблів, однак американські ВМС як і раніше сильніші. Як атомні авіаносці та глобальне охоплення забезпечують американське домінування і чому Китай дедалі більше скорочує відставання? смерть китайського актора та співака Юй Манолуна вже місяць розбурхує громадськість у КНР. У Юя в китайській соцмережі. Вибо було 27 мільйонів підписників. Він загинув за підозрілих обставин, 11 вересня. Випавши з вікна у Пекіні. Влада повідомила, що це був нещасний випадок. Версію убивства виключили, але багато хто цьому не вірить. В інтернеті поширюються шокуючі відео. а Також повідомлення про те, що Юя нібито катували, і він навіть зазнав групового з. Валтування перед смертю пишуть, що до його смерті ймовірно причетні впливові постаті. Серед них називають позашлюбного сина одного з найвищих чиновників компартії Китаю Цаєці, родича колишнього прем'єра Лі Пена та дітей інших високопосадовців КПК. У відповідь влада посилила цензуру, видалила все, що пов'язано з юму у мережі. Також заборонила представникам індустрії розваг по всьому материковому Китаю та Гонконгу, хоч якось його згадувати. Проте багато хто й далі шукає відповідь. Бідя тема про смерть юя як і раніше популярна в інтернеті. Великі західні медіа, зокрема Foreign Policy та BBC також висвітлювали цю історію. Крім того, знову заговорили про інші гучні смерті китайських знаменитостей за останні роки у десятирічній кар'єрі Юй Мен Луна не було скандальних історій. Друзі кажуть, що він був приязним і товариським. Звістка про його загибель 11 вересня шокувала шанувальників та світ розваг. В інтернеті з'явилися відеоролики, які показують імовірно останні миті життя Юя. На одному з них він звисає головою з вікна і кричить від болю. Історія викликала бурхливе обговорення в китайському інтернеті, понад 20 мільярдів повідомлень. Проте ні офіційні зміни представники індустрії не зробили публічних заяв із цього приводу. Навіть дружина відомого гонконгського магната шоу-бізнесу написала: це питання не підлягає обговоренню під тиском громадськості. Китайська поліція 22 вересня все ж таки опублікувала заяву. У ній йшлося, що Юй загинув у наслідок випадкового падіння у стані алкогольного сп'яніння. У цій заяві додали, що трьох громадян покарали за поширення чуток про це. Вони стверджували, що Юя нібито заманили на вечірку якоїсь впливової особи, піддали його сексуальному насильству і довели до самогубства, а також про те, що його катували, виривали нігті та розпорювали живіт. Водночас у заяві поліції не було жодного слова про інші чутки, наприклад, про те, що до його смерті може бути причетний позашлюбний син чиновника Саяці. Ця заява викликала велике обурення. Багато людей запитують, чому учасники вечірки подали до суду на ймовірних розповсюджувачів чуток, а самі мовчали про обставини загибеля Юя зрештою надходять повідомлення про те, що юй можливо проковтнув usb накопичувач із доказами того, що червона еліта, нібито, використовувала китайських знаменитостей для відмивання грошей, і що перед смертю цей накопичувач намагалися з Юя витягти. Відведення 20% відсоткових мит до припинення військової допомоги та спроби перенесення половини виробництва чипів до США. Адміністрація Трампа вжила низку дій щодо Тайваню в умовах зростання військових загроз з боку Пекіна. Багато хто запитує, чи втрутиться США, якщо Китай почне вторгнення посол США в Китай Девід Перд'ю спростував ці побоювання, заявивши, що політика президента Трампа щодо Тайваню залишається незмінною. Ось що перд'ю сказав CNBC минулого тижня. Щодо Тайваню, він чітко заявив, що ми не збираємося змінювати політику одного Китаю. Ми будемо дотримуватися закону про відносини з Тайванем, трьох ком'юніке і шести гарантій даних за рейгана. Це зберегло мир. У цьому питанні абсолютно не можна застосовувати силу. Все необхідно вирішити мирним шляхом. США визнають існування лише одного Китаю, але вони не погоджуються з претензіями Пекіна на суверенітет над Тайванем, Водночас не вважають Тайвань незалежною державою. Ще в липні 2024 року cnn четвертого опублікувало аудіозапис розмови з Трампом, тоді ще кандидатом у президенти США. Багато хто сприйняв його слова як одну з найбільш різких заяв на адресу Пекіна. Я сказав голові Каенерсі те саме. Якщо ви підете на Тайвань, я розбомблю Пекін. Він подумав, що я збожеволів. Він сказав: Пекін, ви бомбитимете? Я сказав, у мене немає вибору. Ми бомбитимемо Пекін. Він мені теж не повірив. Він сказав, що вірить на 10%. але 10% достатньо. Насправді, 5% вистачить, і ми ніколи не мали проблем. проблем. Що ж поставило під сумнів позицію Трампа щодо Тайваню? Буквально минулого тижня міністр торгівлі Лютнік заявив, що необхідно розділити виробництво чипів між Тайваном та США 50 на 50. Зараз Тайвань виробляє 95% найпередовіших чипів у світі та вважає цю галузь життєво важливою для себе. Водночас віцепрем'єр Тайваню Чан Лічунь спростувала твердження про розкол із Вашингтоном, заявивши, що переговори були зосереджені на зниженні американських мит на тайванські товари. Нині тайванське. Експорт оподатковується 20 відсотковим митом. Крім того, як повідомляє The Washington Post, адміністрація Трампа затримала постачання зброї Тайваню на суму 400 мільйонів доларів. У заяві Білого Дому йдеться, що це рішення не остаточне. За законом США зобов'язані надавати Тайваню засоби самооборони, і їм не потрібно консультуватися з Пекіном перед тим, як продавати зброю острову. А тепер про конкуренцію в морі сьогодні Китай лідерує за кількістю кораблів. Однак перевага залишається на боці ВМС США. Вона полягає у глобальному охопленні атомних авіаностях та багатому бойовому досвіді. У міру зростання напруженості в Індо-Тихоокеанському регіоні, зокрема в Тайванській протоці, обидва флоти збільшують свою боєздатність. Але порівняно з Китаєм, військово-морська інфраструктура та логістичні можливості Америки залишаються неперевершеними. На озброєнні в США є 11 атомних суперавіаносців. Кожен з них здатний запускати широкий спектр літаків, розвивати високу швидкість і здійснювати тривалі рейси до будь-якої точки світу. Вони також мають велику вогневу міць. У Китаї всього три авіаносці, і жоден не оснащений ядерним двигуном. А сучасними катапультними системами запуску обладнано лише найновіший авіаносець Фудзянь. ВМС Китаю, як раніше відстають за дальністю ударів, вантажопідйомністю літаків і складністю операцій, зокрема, забезпеченням авіанос. Остів у тривалих місіях. Водночас Китай має у світі флот, принаймні за кількістю кораблів. Пекін заявляє про наявність 370 бойових кораблів, тоді як у ВМС США їх 296. але більше не завжди означає краще. США покладаються на атомні підводні човни, швидші і здатні довше залишатися непоміченими в морі. Китай має у своєму розпорядженні більшу кількість дизель-електричних підводних човнів, які краще підходять для берегової охорони та регіональних операцій. І все ж таки ключовим є те, наскільки добре моряки вміють боротися, координувати дії та забезпечувати постачання кораблів. Саме в цьому США мають вирішальну перевагу: глобальна логістика, передові системи виявлення та багаторічний досвід координації великомасштабних військово-морських операцій. Китай швидко вдосконалюється, але як і раніше, має труднощі в галузі командування, управління, обслуговування та дальніх операцій. У міру зростання напруженості в західній частині Тихого океану, особливо навколо. Тайваню та південно-китайського моря територіальна близькість Китаю дає йому певні переваги однак, ВМС США теж адаптуються, інвестують у безпілотні надводні та підводні апарати, ефективніше розподіл сил та розв'язують проблеми пов'язані з військово-промисловою базою, водночас збільшуючи обсяг суднобудування.